Працювала педіатричною медсестрою в Озерській амбулаторії, викладала хореографію дітям, а тепер відкриває власну справу на кошти мікрогранту в межах проєкту «єРобота». Мова йде про Ольгу Бараненко, мешканку села Солошине, яка 2 роки тому захопилася виготовленням свічок. Згодом мріяла відкрити власну свічкову майстерню. Наразі жінка масштабує хобі і запрошує містян в арома-простір.
Свічки в моє життя прийшли дуже випадково. 2 роки назад, коли в моє життя прийшла тотальна алопеція, я була на дні, я була в стані жертви. Я відчувала, що я нікому не потрібна, що щось я роблю не так. І завжди говорила: Боже, за що це мені? Але насправді треба було говорити, для чого це мені. І через півроку після втрати свого волосся я зрозуміла, що я маю сфокусуватися на чомусь іншому. До мене прийшла свічка в подарунок, і коли я на неї дивилася, я зрозуміла, що я хочу цим зараз займатися. Створення екологічних свічок. Але я навіть уяви не мала, куди воно мене приведе. 3 місяці назад я вирішила, що я хочу масштабуватися. І я хотіла просто майстерню, де я буду виготовляти свічки. Але я зрозуміла, що я хочу не просто майстерню, а прям, щоб це було показово, щоб людина мала змогу прийти і побачити, як створюється свічку. Не тільки купити, а й побачити, тому що моя майстерня, вона відкрита буде. Людина зможе побачити, як виготовляється, купити і створити самостійно. І я подала на грант. На грант «Власна справа» від «єРоботи». Подала його 24 лютого. Я зрозуміла, що чомусь так совпала ця дата, мені треба було подати саме 24 лютого. І через місяць мені прийшло підтвердження, що так, ви отримуєте грант. Я зразу зрозуміла, що я буду відкривати великий арома-простір, де я зможу все це поєднати.
Свічки здійснили мрію майстрині. Проте, перш ніж отримати грант від держави, жінка мала виконати обов'язкові умови.
Я, по-перше, півроку проходила навчання по бізнесу. Я розуміла, куди я хочу йти. Я розуміла, що я хочу масштабуватися і що моя майстерня не буде тільки вдома. Я знала, чого я хочу. У мене була точка А і точка Б. Мені треба було прийти до точки Б. І коли я пройшла навчання в Дія Бізнес, я пройшла 6 місяців, ми проходили навчання. Я вивчала все про бізнес, про маркетинг, про рекламу, про всі ніші, які потрібно буде пов'язати в бізнесі. Я це все пройшла.
Лише тоді, маючи певний багаж знань, майстриня вирішила відкривати власну справу. Проте особистих коштів на це не мала. Допомога надійшла від держави.
Зараз є така унікальна можливість для кожного українця отримати грант, тому що насправді гранти Зараз в Україні це розповсюджена тема, і його реально отримати кожному, хто цього забажає, в кого є ідея. Від єРоботи є сума 150 тисяч гривень і 250 тисяч. Я, звісно, подалася на 250, тому що я хотіла масштабнутися так добре.
Арома-простір – це особливе місце, в якому проходитимуть майстер-класи та аромабранчі, а також тут можна буде придбати товари для релаксації, медитації або створити їх власноруч.
Кожна людина зможе прийти в простір, обрати для себе свічку, аромадифузор, автопарфум, записатися на майстер-клас, створити свою власну свічку, якщо вона цього забажає. Кожна людина зможе створити навіть свій власний аромат для того, щоб в подальшому виготовляти для неї аромадифузор, там свічку, будь-що. Також в просторі ми будемо виготовляти декор, гіпсовий декор для офісу і для дому. Унікальність цього простору в тому, що його немає по Полтавській області. Такого простору, такої майстерні немає. І це дуже великий плюс, що він у нас буде. Чому би ні?
Ольга Бараненко наголосила, простір створений насамперед для жінок, адже
Жінка – це творець. І вона здатна на все. Вона здатна змінювати життя, особливо своє. Для неї це відпочинок, релакс, наповнення і усвідомлення. Усвідомлення, що вона потрібна.
проєкт Ольги Бараненко має й соціальну складову. Жінки, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, а саме ті, хто втратили на війні чоловіків, синів або внутрішньо переміщені особи, матимуть змогу за попереднім записом стати учасницями майстер-класів і аромабранчів на безоплатній основі. Відкриття аромапростору в Горішніх Плавнях заплановано на 8 червня. Він знаходиться за адресою проспект Героїв Дніпра, 36.